Всім привітики! Вітаю вас на своєму каналі. Так, це влоговий канал, але сьогодні тема не про влог. Сьогодні у нас дуже цікава тема, на яку я хочу дати відповідь на питання, тому що мені задавали, ви цікавились, а я буду вам відповідати. Вибачте, що світло ось так мені робить, воно мене теж дратує, але я нічого не можу зробити. Тому давайте все та й по порядку. Як ви зрозуміли по назві цього відео і по опису цього відео, що відео буде сьогодні про те, як в нас в Україні стати б'юті-майстром і скільки це взагалі коштує. І плюси та мінуси. Чого більше, як ви думаєте, плюсів чи мінусів? Чи від плюсів і мінусів, якщо замкнути, поїде дах? Це, певно, що ось так, саме ось так, <laughs> певно, що це виглядає, що якщо плюси з мінусами, то точно поїде дах. Так, давайте, я дуже багато говорю, давайте все та й по порядку. В нас в Україні зараз на календарі 11 грудня 2025 рік. Місяць тому я закінчила курси з нарощування вій. І курси, на хвилиночку, мені коштували 12 тисяч гривень. Дорого чи дешево це можете оцінити самі. Знаю, що в кожному місті кожен майстер, який є дійсно майстром своєї справи, має різну ціну. Взагалі оцінюються всі по-різному. В нас в місті можна теж знайти і за 3 тисячі, і за 6 тисяч, але ну, так собі. Я чомусь обрала саме так. Я обрала майстра, який може навчити, майстра, який дійсно професіонал у своїй справі, бо я хотіла не просто навчити, щоб це не було просто якийсь такий курс, який можна було знайти на просторах інтернету, Ютуба і взагалі не платити такі гроші. Тому ось так, 12 тисяч гривень і ти за level майстер. Але до цього всього ще потрібно купити матеріали. Мені десь вони обійшлися в тисяч так 6, певно що. В тисяч 6 обійшлися мені матеріали. І те, щоб купити собі ще або кушетку купити, яку я купила собі додому, нехай буде, бо вдома я теж трішки роблю, займаюся цим, але я роблю це в студії. Все ж таки я для себе обрала комфорт, комфорт для своїх клієнтів, бо вдома мені так собі не дуже комфортно, якщо чесно, і обрала комфорт для своїх клієнтів. І Вона мені коштувала 2,5 тисячі гривень, а оренда один місяць коштує, я знайшла за 1750. Але це десь приблизно ця вся феєрія коштує 20 тисяч гривень, і ти майстер за майстер. Прям. Що я хотіла сказати, ціна питання всього лиш 20 тисяч гривень, але який шлях потрібно пройти, щоб стати дійсно майстром, тому що ось цей сертифікат нічого не вирішує, абсолютно нічого не вирішує, тобі просто показали, як його робити, і коли над тобою стоїть ось цей досвідчений майстер, то знаєте, <laughs> та ти герой. А коли ти сам потрапляєш, як сліпе ото котеня, і починаєш шукати своїх клієнтів, ти починаєш шукати місце, ти розумієш, що тобі потрібно відбити <laughs> хоча б оренду, не говорячи вже про ті матеріали, хоча вони не безкінечні, це теж так собі, знаєте. І ось ця історія, я розумію, що тільки лише починається, і прям це трішки важкувато, але я завжди йду туди, де важко, знаєте, от туди, де важко, туди я і пруся. І так я і зробила. Закінчила курси, знайшла місце для оренди і тепер в вічному пошуку клієнтів. Це один з мінусів, що ти завжди в пошуку клієнтів. Але тут є свої плюси. Давайте ще до мінусів. Давайте ще до мінусів. Мінусів теж є трішки. Це те, що перший місяць дуже важко себе окупити, хоча б оренду і хоча б ось ці матеріали, не говорячи вже про курси, тому що майстрів переповнено отако, і класних майстрів, і тобі постійно треба з ними конкурувати, і тобі постійно треба видавати те, що не роблять інші, щоб тебе бачили, щоб тебе оцінили і хотіли прийти саме до тебе. Як до майстра і як до людини. Тому я активно веду свій інстаграм-влог, хоча казала, що ніколи не буду вести інстаграм. Але так вийшло, камери я не боюся, тому це мій маленький козир. Такий в рукавах, як казав Трамп. І це дуже прикольно, що дійсно можна показати себе не тільки як майстра, а можна якось із іншої сторони це все обійти і, знаєте, таку зробити класну з цього історію і завести свій ще інстаграм-влог. Хоча багато хто викладає просто фото, просто вії, просто очі, але таких майстрів дійсно дуже багато і кожен другий так робить, тому мені це не імпонувало, я зробила по-іншому.
Так, давайте з плюсів. Це те, що все залежить тільки від тебе. Для когось це мінус, для мене це плюс. Я реально розумію, що тут тільки я, тільки все від моїх сил, тільки все від моїх старань, і це реально круто. Я от знаю, що я сьогодні зроблю, а завтра буде результат. Що я прокладаю цей шлях собі вже наперед, і це дуже прикольно, дуже круто. По-друге, це підходить студентам, це можна поєднувати з іншою роботою, це можна також поєднувати з декретом, там десь на якісь вихідні залишати дитину і потрошки працювати. Це дуже круто, це прям реально круто. І це та ніша, в якій можна дійсно в інстаграмі показувати просто себе, ну як просто? Ти будеш як мавпа скакати там. Тобі потрібно так зацікавити людей, щоб вони йшли до тебе не просто як до майстра, а ще й до особистості, знаєте, що ти дійсно от цікава, їм запала в душу, тому що просто там якийсь майстер, о, там майстер, можна навіть не запам'ятати. От я знаю, що по собі, що я не запам'ятовую, може там якесь ім'я запам'ятаю, а так сказати, хто вона, що вона, взагалі для мене це я не запам'ятовую, а коли реально людина веде свій інстаграм, круто, класно, показує не тільки роботи, а й закулісся цього всього, і в першу чергу показує, що вона просто людина, це круто. І це все можна разом поєднувати, і на цьому можна реально заробити. На всьому разом можна реально класно заробити. Тож, якось так. У нас, знаєте, вийшла ця історія. Ціна питання в місті, давайте ще уточню, в місті Хмельницькому ціна питання стоїть 20 тисяч гривень. І можна щось та й почати робити. Саме головне не здатися. От на цих перших порах, на ось цьому всьому-всьому, бо відразу в тебе дуже багато ідей, дуже багато всього, а потім ти думаєш така, блін, ну воно реально не йде, декілька днів нема клієнтів, за оренду потрібно платити, матеріали треба нові купувати, клей новий купувати, потрібно треба на комусь практикуватися, щось руку треба набити, на швидкість. І оці всі думки, думки, думаєш, боже, може його покинути вже нарешті, чи що, чи зайнятися якоюсь іншою роботою, піти баристою просто працювати. Але не всім це підходить. Мені особисто підходить саме ось так. І в цей момент потрібно зціпити зуби і йти тільки вперед. Тому якщо ви тільки на початку свого шляху і дивитеся це відео, знайте, ви не одні такі. Саме головне, не закидайте. От вцепіться, вкладіть всі сили, от дайте відповідь собі на питання, чи зробили ви все можливе для того, щоб розвити це, розвинути це, розвинути себе як майстра і рухатися вперед. Наскільки ви процентів рухалися вперед, дайте собі відповідь на питання, і чи можете ви зробити більше.
І це буде дуже класна для вас мотивація. Тому пишіть свої коментарі, я буду дуже рада. Переходьте до мене в Instagram. У мене ціль в Instagram набрати 10 тисяч за наступний рік. Зараз грудень, і зустрінемося з вами наступного грудня. Я вам розповім, як у мене змінилося життя за рік б'юті-майстра, і змінилось воно чи ні. Вийшов якийсь у мене результат чи ні. Я дала собі час рівно рік до наступного грудня і хочу розвити Instagram 10 тисяч. Тому давайте, хто зі мною, взаємна підтримка, я вас всіх чекаю і зустрінемося з вами там. І пишіть, чи подобається вам формат такого відео. Маленький шлях, я розповідаю про нього і буду розповідати надалі. Пишіть свої коментарі, я вас всіх обіймаю, цілую. І, дівчатка, тримайтеся, немає нічого сильнішого, чим зла жінка, яка вклала куперу грошей і тепер думає, як їх відбити. От то немає нічого сильнішого. Тож давайте, тільки вперед.